Як оформити відстрочку з першого листопада? З першого листопада подати заяву про відстрочку можна тільки через Резерв+ або ЦНАП. Т Ц К більше не приймають від громадян заяви на відстрочку. Якщо ви подали заяву за старою процедурою і ще не отримали результат про рішення, все одно повідомте відповідний Т Ц К. Якщо ви не користуєтесь Резерв+ або не змогли оформити відстрочку в застосунку Резерв+, тоді дізнайтеся, чи є така послуга, наприклад, у вашому ЦНАПі, та подайте заяву саме там. Адміністратор ЦНАПу повідомить вас про результат розгляду заяви та зможе роздрукувати електронний військово-обліковий документ з відміткою про відстрочку. Якщо у відстрочці вам відмовлено і вам потрібен офіційний документ про це, він надішле вам на вашу електронну пошту, або його можна буде отримати просто у Т Ц К з мокрою печаткою. <laughs> Я думаю, що навряд чи туди хтось піде. Як відбуватиметься автоматичне продовження? Якщо ви вже оформили відстрочку і вона підпадає під автопродовження, нагадую, список можна буде завантажити в телеграм-каналі, нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі Резерв+, які мають відстрочку, отримують сповіщення про автоматичне продовження. Зверніть увагу, якщо система не зможе підтвердити підставу, ну, наприклад, через розірвання шлюбу або відсутність там ваших даних у державних реєстрах, відстрочка не буде продовжена. Якщо все ж таки ви маєте підстави для відстрочки, спробуйте актуалізувати інформацію про себе, наприклад, в реєстрах, там в Дію додати документи і тому подібне.